Вітаю, шановні колеги! У нас на сьогодні є певна необхідність показати кілька прийомів роботи із хмарним сховищем Google Drive. Перш за все, ми повинні використовувати Google Chrome, який найкраще працює із всіма сервісами Google, та наш обліковий запис Google повинен бути створений і підключений до браузера Chrome. Якщо у вас все в порядку і браузер підключений до Google аккаунта, то основне вікно Google Chrome матиме ось такий вигляд. Там буде ваше лого і кнопки додатків Google. Натискаємо на кнопки додатків Google і знаходимо Google Диск ось таким логотипом. Натискаємо і потрапляємо у ваше хмарне сховище. Там у вас може бути на цей момент будь-що, тому що у вас сюди завантажуються резервні копії телефону, фотографії з телефону, інші файли, великі файли, які ви пересилали, можливо, по електронній пошті. Ну, тут бачите частину наших робочих матеріалів з коледжу, різні різні папки і просто файли, що лежать без папок у мене на робочому диску Google. Знаходимо робочу папку. Я створив свою папку, просто називається «Робота». Подвійний клік, зайшли в папочку «Робота». Тепер, як створювати ієрархію папок в Google, яку, припустимо, потрібно буде нам представити атестаційній комісії. Правою кнопочкою миші клацаємо будь-де на білому просторі. Вибираємо пункт «Нова папка» і створюємо, наприклад, папочку. Створюємо папку ка ем зе. ка ем зе. Комплексне методичне забезпечення. Для того, щоб вона у нас була перша у списку, я її назву ка ем зе один. Створити. Є, щоб довго не шукати, ось зразу ка ем зе один. Натиснули сюди. Тут всередині папочки ка ем зе один створюємо ієрархію папок. Припустимо те, що ви хочете показати атестаційній комісії. Нова папка правою кнопочкою. Нова папка. Пишемо, припустимо, дисципліна. Дисципліна А якась там, припустимо. Ну, є. Заходимо в папочку дисципліна А і там всередині створюємо. Правою кнопочкою клік. Створюємо навчальна програма. Є. Так. Створюємо знову. Методична розробка.
Метод розробки. Так. Створюємо папочку "Відкриті заняття". Так. Достатньо, думаю, що методика зрозуміла. Все. Тепер, яким чином туди щось покласти в ці папочки? Припустимо, відкриваємо папку "Навчальна програма". І у своїй ієрархії папок, там на флешці у вас чи на диску, знаходимо файлик з навчальною програмою. Ну, давайте перетягнемо будь-який файлик сюди. Ось, я знайшов папочку із своєю робочою програмою і просто перетягую її, цю робочу програму, у папку "Навчальна програма" на Google диску. Перетягую. Справа внизу бачимо прогрес завантаження. Завантажилось. Перетягнувши файлик на Google Диск, ми зробили його копію. Ми не перемістили. Наш файлик лишиться у нашій папці на флешці чи на жорсткому диску комп'ютера. От, що ж, якщо ми хочемо перетягнути одразу кілька файликів або цілу папку? Можна перетягнути цілу папку. Створимо папку лекції. Лекції створити. І перетягнемо одразу, відкриємо її, і перетягнемо одразу усі лекції сюди. Виділяємо кілька лекцій, тримаємо контрол і виділяємо лекції, які нам потрібні. І одразу кілька перетягуємо. Справа внизу бачимо прогрес відвантаження. Відвантажилось, відвантажилось. Є. Аналогічно, якщо ми хочемо перетягнути цілу папку, цілу папку перетягнути хочемо у Google Диск, то, звичайно, взяли цілу папку і перетягнули теж. Теж бачимо прогрес завантаження, але вже цілою папкою. От, і у нас в папочці, куди ми перетягнули цілу папку, вона одразу відобразиться. Нагадую, що це копія. Справжня папка лишилася у вас на жорсткому дискові.
І ось далі нам потрібно надати доступ до папок на Google диску або до окремих файлів, надати доступ, чи перенести в систему Moodle, чи надати доступ посиланням у Telegram, у Viber, у WhatsApp. От, яким чином ми надаємо доступ? Припустимо, надамо доступ до теми один, лише один файлик. Це одна пі ді еф-ка, тема один. Правою кнопочкою натискаємо, потім обираємо «Поділитися». Поділитися. Дуже важливо е, зняти галочку «Обмежений доступ», вибрати усі, хто має посилання, але не змінювати. Всі, хто мають посилання, можуть лише переглядати. Якщо ми натиснемо тут, бачимо, що можуть коментувати, можуть редагувати, тобто і видалити зможуть. Нам цього не треба. Нам потрібно обирати «Може переглядати». І копіюємо посилання. Посилання скопійовано в буфер обміну. І далі там ми його собі пере-, пересилаємо у месенджери, е, копіюємо там у Google доку-, у Google документ чи ще кудись. І натиснути «Готово». Є. Тепер аналогічно можемо е, вчинити і з цілою папкою. Повертаємось до папки «Дисципліна А», ще на рівень вище до папки «Комплекс методичного забезпечення». Наприклад, дамо доступ до цілої папки «Комплекс методичного забезпечення». Натискаємо тут лівою кнопкою, натискаємо «Поділитися» і аналогічно надаємо доступ усім, хто має посилання. Копіюємо посилання і перекидаємо його там у Viber, Telegram, куди нам потрібно. Натискаємо «Готово». Тепер зауважте, що коло цієї папочки ка ем зе, ось так, буде стояти ось такий значок. Він означає спільний доступ. І у спільному доступі буде ось ця папка ка ем зе і вся ієрархія папок, яка знаходиться у папці ка ем зе. Вони всі із спільним доступом, з ось таким значком, з чоловічком таким. Хочу наголосити, що надавши доступ до нашої папки ка ем зе, ми надаємо доступ до усієї ієрархії папок та їхнього вмісту, що знаходяться всередині папки ка ем зе. Все, що знаходиться вище папки ка ем зе, до нього доступу не буде. Тобто, повторюю, папка ка ем зе, до неї є доступ.
Всередині в папці К М З є папка дисципліна А, до неї є доступ, з чоловічком, бачите? Всередині папки ієрархія є доступ. Всередині лекції є доступ. І також можна давати доступ до окремої кожної лекції. Але все, що вище папки К М З, доступ до нього ніхто не буде мати до цього вмісту. Тому спокійно можете таким чином ділитися файлами, надавати доступ, і це все буде обмежене, контрольоване і кероване вами. Тепер, знаючи, як завантажувати файли на Google Диск і як надавати до них доступ, нам залишилося спробувати надати доступ до наших файлів у систему Moodle. Для цього заходимо у систему Moodle, перейдемо на один із моїх дисциплін. От, війдемо, як звичайно, в режим редагування, створимо, додамо нову секцію, припустимо, хай це буде одна секція. І це буде, напишемо, що це тема один, припустимо, додамо, додамо знову тему один. Що це тема один? Ентером підтвердили. Додати діяльність або ресурс. Нам потрібно додати веб-посилання. Створити. Ось веб-посилання. Є. Назву посилання. Тема один. Можна також написати назву теми, як воно буде називатися. І ось тут нам потрібно додати існуюче посилання. Вертаємося у Google Drive, йдемо в наші дисципліни, лекції, правою кнопочкою поділитися. Усі, хто має посилання, можуть переглядати. Копіювати посилання. Скопійовано. Готово. Повертаємося у вкладочку Moodle. І тут робимо правою кнопочкою Вставити. Є. Зберігаємо і повертаємося до курсу. Ось. Тепер бачимо, у нас є тема один. І в цій темі є посилання, тому що ми, коли підводимо курсор, він перетворюється на руку із вказівним пальцем. І це означає, що у нас активне веб-посилання. Спробуємо. Спробуємо, спробуємо натиснути. І наш відкрився наш пі ді еф-файлик із темою один. Повертаємо стрілочкою назад до знову нашої дисципліни.
Ось таким чином ми створили ієрархію папок у Google Drive. Є раз. Ми навчилися давати доступ до ієрархії папок і до окремих файликів. І навчилися створювати веб-елемент в системі Moodle і давати посилання на наш Google Drive. Користуйтесь, запитуйте.